Так, да, як це маєте? Чоло. Понял. Добре. Дякую. Понял, то добре. Це... Да, вітаю, да бачите мене. Я. Yeah. Я. Yeah. Вітаю. Да, да, бачу. Да, добрий день, так. Да. Це як у вас справи там. Нічого добре, чекаємо на результати як там? Ага, я понял, я понял. А ви де, я вас не бачу. Aí eu desmaio. Вітаю вас, вітаю. Да. да пані, давай. пані, да. пані Сніжано, хотів вас уточнити, да. Е, ви до нас зараз їдете на роботу. Ось. Е, е, хотів дізнатись, чому саме обрала нашу компанію? Ми вас просто побачили в інтернеті. Просто в інтернеті і все, Оце кожне Оце дивитесь в інтернет і кожному довіряєте ні. Mm -hmm. mm -hmm. <гум> nee, ну просто нам подобалось, як ви ведете свій блог, як проаналізували ваші в Фейсбуці, ваші сторінки, як ви ведете. Ну, і нам... У Ви, нас визволи до більше всього. Uh -huh, uh -huh. Я зрозумів. Хотів дізнатися, дивіться, дуже багато людей, на жаль, звертаються, дуже багато потрапляють на шахраїв, це факт. Ось, ми намагаємося з цим боротися якось, допомагати. Яка б ваша порада була, щоб люди от, не потрапляли б? Це шах... шахраї? Ну так. Да. Ну, це треба просто краще. Краще просто. Аналізувати різні вакансії, тому що ще країни, як це правильно сказати, ну дають. Якщо добре проаналізувати ту вакансію, яку вони пишуть, то вони не дають правдиву інформацію, вони пишуть більші ціни за зарплату. Бо ми попадали, ми знаємо, теж були в такі ситуації. Були, так, такі я поняв. Да. Ну а я зрозумів. Ну, а яку все-таки пораду дали от, людям? При виборі, при виборі компанії, при виборі там вакансій і так далі. Ну, при виборі, Я не знаю, як правильно сказати. Та які? Ну, Просто краще дізнаватись, краще аналізувати про, е, інформацію про фірму, е, з якою вони хочуть співпрацювати, ну, про вакансії. Угу, <головіка> І так, так, <да>? і все. Ну, поки що. Добре, ви вже, готові, ви вже готові до виїзду. Так, да, вже готові. Вже тільки чекаю. А, то добре, то дуже добре. Ось е так, тоді е нагадаю про вас, ось, і вже найближчим часом вже на виїзд. Ви будете своїм трансфером чи нашим? Ну, попробуємо своїм спочатку. Я зрозумів, без питань. Добре, там по адресі ось вас зустріне координатор. Да. Угу. Ось будемо на зв'язку. Так, да, тоді будуть да. питання телефонуйте. Гарного дня вам, да, до побачення. Гарного дня до зустрічі.